Чи чуєте ви мене знов щось у нас да, зв'язком. Да, да. Чуєте так? Вітаю вас, Христина Бондаренко, Кіра Толстякова, у студії працюють сьогодні. Е, яка у вас остання інформація про Кроматорськ від ваших хлопців, які їх ну ваших підшефних, якщо так можна говорити? Ну скажімо так, прийшло два залпа. Ні, а два на mm два -hmm. залповразниця між ними була порядка тридцяти міно характерна тактика, абсолютно коли після першого залпу? Ну і там починається евакуація ранених, э начинают разбирать завалы, в этот момент уже пришло накрываясь третьим залпом, это чтобы увеличить количество жертв. А, uh, к сожалению, не так и произошло. После первого залпа по военным потерь не было, после второго залпа сейчас зафиксировано два погибших и две раненых. Двое загиблих – это снова ж таки среди цивільного населення по другому залпу? Не, не, это я говорю про военных на территории штата. Ага, тобто влучили, тобто другий залп був по штабу АТО і є да, двоє загиблих? Там очевидно працює корехіровщик, тому що второй зал ляг, е, раз по якраз по штабу Я зрозуміла. Скажіть, це двоє загиблих, вони є військовими до якої частини? Це Нацгвардія, чи це є Збройні Сили України? Сил України там сейчас і станавлювати. це можна було зазвучити, було Угу. Mm -hmm. Ну і скажіть так само інформація від військових. Э, ймовірно, говорили про те, що стріляли із Горлівки, так? Тобто це найближчий пункт. То ви підтверджуєте цю інформацію? Ну, по азимуту, по характеру воронок, по слітамку, по направленню попадання, так, да, це район горлом. Mm -hmm. Там проходила інформація, що стріляли градами, Ні, це не гради крат не долетает, э, uh, до телесервик промотор, плюс потом были обнаружены не разорвавшиеся в порядке, по-моему, и несколько концевиков взорванных в порядке, то есть это да, это смерч орнадо. Тобто це або смерч, або торнадо, так? Ну, говорить потом какая конкретно ага. установка была, это должны говорить специалисты, как вот бы, по клибро, то есть это либо смерч, либо торнадо, н. А вот уже по боевых паспортах, там, да, подтверждается, что это тормозит. Ну, какая сейчас ситуация там? Чья паника и чьи тихо сейчас ныне у Краматорска? Нет, ну, военной паники нет, Так, в идеале, не должно быть априори, а там сейчас как, занимаются эвакуацией раненых, и наводят порядок, и душат что там подзагоралось много чего. Mm -hmm. Я вас зрозуміла, скажіть, ви казали про евакуацію поранених. Ми знаємо, що, наприклад, з Дебальцево брали участь Збройні сили України в евакуації. Чи тут допомагають військові з евакуацією поранених, зокрема? Ну, Звісно, допомагають mm -hmm. всі працюють. Mm -hmm. Я вас зрозуміла. Дя дякую вам за те, що знайшли час зв'язку.